Це кладовище у Харкові називають єврейським. Загиблого підвела любов до матері. Вона тут похована. Чоловік приїздив на її могилу тричі на тиждень в один і той самий час. Вбивця, вочевидь, добре знав про цю традицію і підстеріг жертву на виході з цвинтаря.
Це сталося о дев'ятій ранку. Бізнесмен Юрій Дімент вже відвідав могилу матері та повертався назад до машини. Був без охорони, у авто на нього чекав лише водій. Вбивця перестрів комерсанта ось на цих сходах. У поліції не розкривають жодних деталей злочину. З неофіційних джерел відомо, кілер стріляв з автомату. Жертву прошила черга з десятка куль. Дві з них начебто влучили у голову. Дімент загинув на місці.
Нет, мы ничего не слышали.
І працівники ритуальних контор, і співробітники цвинтаря наполягають, пострілів не чули. Сам вбивця зник десь серед могил. Джерела надзвичайних новин стверджують, правоохоронці вже знайшли автомат. Стрілок начебто кинув його на іншому боці цвинтаря. Зброя була обладнана полум'ягасником. Чи можна вважати вбивство замовним та які версії злочину, поліція не каже.
Попередньо, що те, що я можу озвучити за даними слідства, що це дійсно було вогнепальне поранення. Частина речових доказів, вона вже вилучена з місця пригоди, вже відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять, частина перша, це умисне вбивство.
Тихе безлюдне місце з кількома шляхами відходу. Для кілера це була аж надто зручна позиція. Співробітники кладовища кажуть, бізнесмен приїздив сюди щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. Ця традиція розтяглася на роки.
Знаю посетителей, его мама здесь похоронена. Но часто он приходил, часто.
А, ну...
По большим праздникам, там и в день ухода, и в день явления, вот это день рождения ее, он приносил цветы.
Загиблому Діменту було п'ятдесят два роки. Бізнесмен. ЗМІ приписують йому власність ювелірні салони та елітні бутики. Особа не публічна, але відома у вузьких колах. Юрія Дімента називають кримінальним авторитетом та найкращим другом одіозного Геннадія Кернеса. Мер Харкова один з перших прибув на місце злочину. Тут також засвітився і нардеп Михайло Добкін. Проте від коментарів обидва відмовилися. Юрій Дімент та Геннадій Кернес товаришували ще зі школи, начебто мали багато спільних справ і у лихі дев'яності, і вже сьогодні. Міцну дружбу підтверджують світлини. Ось фото зі сторінки Геннадія Кернеса на сайті Інстаграм. А ось Юрій Дімент у суді у групі підтримки мера Харкова. Джерела надзвичайних новин впевнені, це вбивство може бути пов'язано із замахом на самого Кернеса. Два роки тому у мера Харкова стріляв снайпер.
Винтовка С В Д – наиболее подготовленное оружие для стрельбы по движущейся мишени с небольшого расстояния. Винтовка была без оптического прицела.
Его сопровождение э, сразу погрузила его э, в сопровождающий его автомобиль и доставила в четвертую больницу.
Куля тоді прошила Кернесу грудну клітину біля серця. Мер Харкова вижив лише дивом, але залишився у інвалідному візку. Снайпера та замовника тоді так і не відшукали. Принаймні поліція. Люди, наближені до кримінальних кіл, припускають, вбивство кращого друга може бути своєрідним повідомленням для самого Геннадія Кернеса.